Вітаю вас на каналі Спецтехніка. У нас на коротенькому огляді ручний металошукач від компанії ZKTeco. Модель ZK-D180. Відрізняється вона від багатьох металодетекторів своїми габаритами. Це всього 35 см у довжину та наявністю акумуляторної батареї, що поставляється у комплекті. Присутній ось такий зарядний пристрій та безпосередньо сама батарея. Розташовується вона ось під цією кришкою, закручена гвинтом. Тут стандартне місце під батарейку крона, можна встановлювати не тільки акумулятор штатний, а і будь-яку батарейку такого типу. Металошукач має ось такий перемикач. Один режим це вібро і один режим це аудіо. Додатково присутня індикація кількості металу. Ось так це виглядає. Два індикатори. Це один блимає, це режим роботи, другий це знаходження металу. Також присутня кнопка чутливості, її потрібно затиснути, при цьому чутливість знижується більше ніж у 5 разів. Збоку розташований роз'єм для зарядного пристрою та безпосередньо індикація заряду. Пропоную перевірити відносну чутливість, і перше це 10-копійчна монетка. Приблизно 1,5 см. Наступне це мультитул. Приблизно 3,5 см. І останнє це револьвер. Приблизно 5 см. Загалом цікава модель. Переваги це наявність акумулятора, індикація рівню та невеличкі габаритні розміри. Дякуємо за перегляд. Посилання на металошукач буде в описі до відео.